Варто тільки повірити, що ви можете, і ви вже на півдороги до цілі. Доброго дня! Цими мотивуючими словами хотілося мені розпочати наше сьогоднішнє заняття. Бо наш предмет, практикум зображувальної діяльності, є творчою діяльністю. І лишень полюбивши свою справу, ви зможете зробити справжні шедеври. Ми з вами вже і малювали, і ліпили. А сьогодні розпочинаємо новий курс. Ми будемо займатися аплікацією весь цей семестр. Тож зараз ми познайомимося з терміном аплікація. Аплікація – це один із видів зображувальної діяльності, оснований на вирізуванні, накладанні та закріпленні деталей різних форм на матеріалі, прийнятому за фон. Аплікація може бути пришивна, може бути клейова. Ми будемо з вами, звичайно, що користуватися клеєм, тобто приклеювати зображення в нашій аплікації. Поняття аплікація включає способи створення різних виробів з різноманітних по фактурі матеріалів, об'єднаних однаковою технікою виконання. Сьогодні ми розглянемо види аплікації, яка ж вона буває, і перейдемо до одного з видів, спробуємо його виконати. По-перше, це предметна аплікація. В предметній аплікації зображення виконано в межах одного предмету. Це може бути будь-який предмет живої чи неживої природи. Собака, грибочок, будинок. Наступний вид аплікації – це сюжетна аплікація. Пригадаємо, що сюжет – це певна подія, явище або ситуація, яка відбувається на зображенні. Сюжетні аплікації можуть бути різними по змісту, динамічними події з різною кількістю деталей, персонажів та предметів. Ще один вид аплікації – це декоративна. Створюється вона шляхом вирізання окремих деталей і формування елементів, відтворюючих орнамент, чергування певних елементів в орнаменті, згадуємо поняття рапорту, Декоративна аплікація може бути створена по мотивам певного декоративного розпису. Це може бути петриківський, опішнянський, самчиківський або яворівський чи інший розпис з його певними особливостями та деталями. Ще один вид аплікації – це нетрадиційна аплікація. Для неї в роботі може бути задіяно крупи, насіння, солома, засушені квіти, листя, тобто гербарій. Також можуть використовуватися нитки, серветки, яєчне лушпиння та інші матеріали, на які у вас вистачить фантазії. Тож узагальнимо види аплікацій за змістом: предметна, сюжетна, декоративна та нетрадиційна. Є ще інші види класифікації за кольоровим рішенням, наприклад. За кольоровим рішенням вона може бути поліхромна, коли використовується різноманіття різних кольорів спектру будь-якого. І монохромна, коли використовується в аплікації один колір. Тобто одноколірна монохромна і багатоколірна поліхромна. За способом виготовлення деталей вирізна або обривна. З цією технікою також ми з вами познайомимося пізніше. За ступенем прилягання до основи пласка або об'ємна. За способом кріплення деталей одношарова або багатошарова. Ось трохи інформації, яку ми сьогодні дізналися про аплікацію. Ну, а тепер я хочу розказати вам про матеріали. Оскільки ми з вами починаємо з самої простої, звичайної предметної аплікації, і вона буде у нас традиційна, тобто ми будемо використовувати традиційні матеріали для аплікації. А як ми вже сказали, що традиційними є папір, ну, також може бути і картон. Тож перейдемо до матеріалів, які нам потрібні. Перше, як вже і сказали, це кольоровий папір. Може бути або звичайний кольоровий папір односторонній, також може бути використаний крафт-папір, який є ось таким двостороннім.
Особливо гарно його використовувати, коли ви робите аплікацію, яка є об'ємною, або надалі ми будемо знайомитися з квілінгом, і можна з нього також робити самостійно смужки, не купляючи їх, а виготовляючи власноруч. Для основи можна використовувати як кольоровий білий папір, так і картон. Друге, що нам знадобиться, це, звичайно, що ножиці, якими ми й будемо вирізувати. Рекомендую середній розмір ножиць. Якщо вам зручно, краще мати ще і маленькі, тому що для вирізування дрібних деталей маленькими та гострими ножицями більш зручно користуватися. Але не слід забувати про правила безпеки і організовувати правильно ваше робоче місце. Якщо ви його організовуєте хоч для себе, хоч для дитини, правила безпеки враховуємо. Обережно кладемо ножиці на стола тільки з закритими лезами. І ще одна дуже важлива деталь, хочеться нагадати, як же правильно тримати ножиці, бо стикаюся часто з такою проблемою, що навіть дорослі люди неправильно їх тримають. Ми працюємо трьома пальчиками. Один пальчик у нас іде середній і великий у кільця, а підтримуємо знизу вказівним. І таким чином ножиці у нас працюють. Працюємо за допомогою своїх пальчиків, розкриваємо та закриваємо. Тобто ножиці у нас крокують, розрізуючи смужку паперу. Не робимо два пальця в кільця, тому що це незручно в роботі. Хто вже так привик, перевчаємося. Тож далі. І ще один важливий матеріал – це клей. На свій розсуд ви можете використовувати будь-який клей, яким ви звикли користуватися і яким вам зручно. Можете заварювати навіть клейстер з борошна. Я хочу порекомендувати для вашої роботи звичайний ПВА з пензликом, або ж ви можете використовувати малесеньку розеточку, куди будете відливати клей, користуватися окремим пензликом. Також можна. Хто використовує клей олівець, часто бувають скарги на те, що він не приклеює деталі, особливо в об'ємній аплікації, все відклеюється і не тримається. Хочу зауважити на те, що клей олівець буває також різний. І дуже часто саме ПВА не є ефективним.
А слід звертати увагу на маркіровку, і я, якщо користуюся клейовим олівцем, то беру ПВП. Він дуже липкий і гарно тримає деталі. Організовуючи своє місце, не слід забувати і про чистоту у вашій роботі. Тож тарілочка вам знадобиться для деталей та обрізків. На вашому столі завжди буде чисто. Клейонка вам знадобиться для того, щоб на неї класти деталі, на яких ви будете наносити клей. Це може бути будь-яка клейоночка, вирізана, і вам буде зручно так і чисто користуватися всіми вашими деталями. Тож, узагальнюємо, нам потрібен папір, нам потрібні ножиці, нам потрібен клей, клейонка, також потрібна тарілочка, серветка, звичайно, також, щоб коли ви приклеїли певну деталь, вам треба притиснути, прибрати зайвий клей і згладити нерівності. Або ваша робота буде ось така бугриста із-за клею, коли вона буде під ним розмокати, і може бути неохайною. Тож, організовуємо місце, готуємо матеріали і послухайте ще. Для вашої зручності це я перерахувала основні необхідні матеріали. Але є ще матеріали, які вам полегшують роботу. Наприклад, килимок, який відновлюється. Він пружній, на ньому можна різати і не псувати свого стола. Також мені корисний в роботі ще макетний ніж. Це ось такий ніж з гострим лезом. Я можу покласти на свій килимок листочок паперу, взяти лінійку і під лінійку відрізати смужку паперу, наприклад, для того ж квілінгу, не псуючи стола, і рівненько це зробити, навіть рівніше, аніж можуть це зробити ножиці. Також таким ножем дуже зручно робити витинанки. Також це можна робити і звичайним канцелярським ножем. Але для кожного матеріалу треба трошечки звикнути і повправлятися в роботі. Ще хочу показати вам фігурний дирокол.
який вибиває ось такі квіточки. Але існують багато форм таких дироколів, і його можна також використовувати в своїх аплікаціях, коли вам треба вирізати дуже багато однакових деталей, або ви ведете якусь гурткову роботу, і у вас там 10 дітей займається, і кожному вирізати однакові елементи, коли це робота об'ємна, коли це багато цих елементів треба, але або на велику кількість людей, дуже допомагає. Основні форми, які дуже часто зустрічаються в роботах і дуже часто можуть знадобитися, це квіточки, або сніжинки, або листочки, метелики. Самі ходові. Тому що є ще, наприклад, якісь там будиночки, кружечки, хоча з кружечків також дуже багато можна виконати зображень. Бувають вони маленькі, бувають вони більші, дуже корисні в роботі, але це не обов'язковий матеріал для наших занять. Тепер переходимо до сьогоднішнього завдання. Ми познайомилися з видами аплікації і сьогодні розпочинаємо виконувати найлегший, найпростіший – це предметна аплікація. Пригадуємо, що в предметній аплікації ми зображуємо один предмет. Обирати тематику предмету ви можете самі. Може, це буде птах, наприклад, сова, чи тварина, наприклад, білочка. А може, ви хочете зробити дерево або квітку. Тож обирати вам. Оскільки цей вид аплікації найлегший, я пропоную зробити її об'ємною. Об'ємною вона може бути частково. Погляньте на зображення. Зображення яблука, груші. Зображення однією стороною приклеєне на основу, але має об'єм за рахунок випуклості деталей. Як же я буду оцінювати вашу роботу? По-перше, відповідність виду аплікації, предметна аплікація. По-друге, охайність виконання. До цього відноситься акуратність вирізування і приклеювання роботи. Тож обирайте тематику, створюйте свою творчу роботу за самостійним вибором теми і прикріплюйте завдання в Google Class.
Я хочу вам сказати, що цього разу ми будемо підписувати свої роботи. Якщо вам шкода підписати роботу, щоб не зіпсувати її, або, може, ви хочете повісити її в рамку, ви можете зробити невеличку бірочку, листочок, на якому ви підписуєте своє прізвище, ім'я та групу, кладете зверху на свою роботу та чітко фотографуєте зверху і прикріплюєте до завдання. Хочу вас дуже попросити, виконуйте роботи самостійно та не беріть зображення з інтернету. Ну, а на сьогодні у мене все. Починайте виконувати свою творчу роботу, прикріплюйте завдання, а я буду дуже чекати. У вас все вийде, тому що ви розумнички. На все добре, до побачення!